В 2023 році у Лондоні на аукціоні перший iPhone продали за 86 тисяч доларів. Це правда чи брехня?
Ти навмисно обираєш такі цифри, що наче і правда, і там буде зараз 95, да? Я думаю, що це замало. Я думаю, що це брехня. Я думаю, за більше продали.
Дуже непогана відповідь, але це брехня.
Угу.
Ти виявився правим, але не в той бік, бо перший iPhone в Лондоні в 2023 році продали за 63 тисячі доларів. Але я зрозумів, щоб ти дав більше.
Сьогодні в випуску Тичув про таке: заборона гаджетів дітям до 16 років, телемагазин повертається.
Колаборація року на полицях АТБ та новий рекорд twitch, скільки зібрали Міша Лебіга та Надя Дорофєєва. Привіт! Сьогодні моє улюблене число – 13-й випуск подкасту «Тичув», а це означає, що ми знову зібрали для вас найцікавіше з маркетингу, технологій та digital. Долучайтесь!
І з вами, як завжди, Артем Беседа.
Та Сергій Долгополов.
А Тичув про рекорд Твіча? Скільки зібрала колаба Дорофєєва та Лебіги? Українська співачка Дорофєєва та Лебіга, який майже президент, створили сенсацію. Їх новий трек «А я все плакала» не просто покорив серця, а зробив декілька рекордів. По-перше, вони під час стриму зібрали 5,4 мільйона гривень на допомогу постраждалим від атаки на Чернігів та українським військовим. Це неймовірна ініціатива, це неймовірна цифра, і вам дуже дякую і респект просто за це. Як це відбувалося? Вони зробили спільний стрім на Твічі і нагнали глядачів, і в якийсь момент показали цей кліп. По факту, за 100 хвилин вони зібрали 5 мільйонів гривень. Це рекорд. 100 хвилин, 5 мільйонів гривень. Подивіться обов'язково кліп, чи ми тут десь покажемо. По-перше, там дуже прикольна Дорофєєва одягнулась, і Лебіга теж в такому цікавому образі.
Мені здається, що це неймовірний маркетинговий прорив, тому що вони просували цю пісню на Ютубі, вони просували цю пісню на Твічі і отримали неймовірні результати за переглядами і за зібраними коштами. Це новий рівень співпраці українських зірок і новий рекорд. Тож тільки оплески і повага.
Декілька моментів цікавих хочу зазначити, що ми дійшли до того часу, що блогер зі своїм соціальним капіталом просуває зірку. Да, я розумію, що пересичення аудиторії, але все одно Лебіга дав великий буст. Дуже класно, що вони це підв'язали під благодійну таку ініціативу, але це знов-таки доказ, що зараз людям треба щось дати, щоб вони задонатили. І ми забуваємо про це. Це, мабуть, такий психологічний якийсь фактор, але ще більше, тобто зараз вигадують креатив для того, щоб люди донатили. Просто сказати, Задонатьте не працює. Можна сказати, що висновок те, що сила в об'єднанні, і ми не повинні про це забувати. Це стосується і зірок, і донатів, і перемоги. Тому давайте будемо це пам'ятати.
І робити. А ти чув про заборону гаджетів дітям до 16 років? У Великій Британії парламентарії хочуть обмежити використання смартфонів дітьми до 16 років і навіть заборонити продаж смартфонів. Як виявилось, більшість батьків у Великій Британії вважають, що смартфони дуже негативно впливають на дітей та їхній розвиток і підтримують ініціативу заборонити продаж смартфонів до 16 років.
Тобто я уявляю тепер фраза «пішли за гаражі», і там будуть палити, як діти за гаражами будуть дивитись TikTok, знаєш, типу, і вчитель буде виходити, а ну, знову ви TikTok дивитесь, і вони убігати. Я так уявляю це.
А тепер буде фраза «А ходімо сьогодні до мене і поклацаємо в смартфон».
Незрозуміло, як заборонити те, що у всіх є, і по-любому буде якийсь гімнюк, котрий буде приходити зі смартфоном в школу. Не буває такого, що всі прям слухаються. Ну, реально, і це факт. Тому ініціатива прикольна, але, мені здається, складно імплементована.
Я вважаю, що заборонити нічого неможливо, але обмежити – це реально.
Просто робити кабінети з якимись титановими пластинами, щоб не йшов сигнал Wi-Fi, і все. Дуже просто. І мобільного інтернету. Все, будь ласка, голосуйте, якщо буду висовуватись на директора шкіл.
Голосуйте за Артема Бесіду.
А ти чув, що створили каблучку банку? Бренд газованої води Liquid Death, котрий славиться такими дуже провокативними та цікавими рекламними кампаніями, запустив в ефір кампанію, де молодий чоловік робить пропозицію коханій, але він замість каблучки їй дає таку каблучку банку. В чому фішка цього всього? Так, Liquid Death розробили таку каблучку банку, котру можна подарувати і носити на руці. Звісно, це не просто похайпувати, а в цьому закладено сенс. Як зауважив маркетинг-відділ Liquid Death, головна ідея і меседж, котрий вони хотіли передати, це те, що така обручка стане подарунком, що прослужить довше, ніж життя будь-якого з вас. Тобто вони дають посил про важливість переробки та про те, що не треба просто викидати, тому що воно буде жити далі. Відео має на меті не тільки розважати, а дати оцю ідею про сталість та відповідальність, навіть коли ви п'єте воду.
Тобто це така спроба зробити не просто красивий подарунок, а ще й практичну річ, яку можна потім переробляти.
Я думаю, це задача великих брендів комунікувати не просто про продаж, а про якісь корисні ідеї матеріали.
І про цінності.
Да, не може виробник, котрий робить алюмінієві банки, просто рекламувати себе. Да? Там він повинен говорити про і темну сторону, те, що він робить. Тому це класна ініціатива.
Друзі, ми, як завжди, збираємо в гроші. Тут з'явиться десь QR-код для актуального збору. Це збір ми робимо для мого друга, котрий зараз захищає нас. І навіть гривня чи 2 чи 10 допоможе нам зібрати нужну суму. Дуже буду вдячний, якщо ви долучитесь до збору.
А ти чув про конкурс краси «Міс Штучний інтелект»? Компанія FunView, про яку ми розказували в попередніх випусках, оголосила перший в світі конкурс серед моделей штучного інтелекту. Що це означає? Це означає, що в цьому конкурсі будуть брати участь не реальні люди, а образи, які створені штучним інтелектом. Учасникам потрібно подати зображення, яке створено штучним інтелектом, а також пройти анкетування. Головна мета конкурсу – це показати, як ШІ може бути використаний для створення таких крутих зображень. Журі, у складі якого є відомі діячі ШІ, будуть оцінювати моделей не тільки за красою, а й за їхнім впливом у соцмережах. Переможниця конкурсу отримає $5000 та менторську програму. Мені здається, це цікавий конкурс.
Мені здається, що найголовніше, що нейромережа робить гарніші моделі, ніж Міс ДНР. Будь обережна, Міс ДНР, ти програєш.
Тут не можна не погодитись. Взагалі виглядає все логічно. Штучна краса, штучний інтелект і такі ж призи, напевно.
Тобто після конкурсу будуть такі відгуки, у неї такий гарний алгоритм, це просто фантастика. А ти бачив внутрішній код її, та?
Який чистий код.
Цікаво, на цьому конкурсі будуть оці принизливі нагороди, типу Міс Штучна Грація. От, типу, це.
До речі, це буде перший в світі конкурс краси, в журі якого будуть програмісти сидіти.
І це буде дуже об'єктивно. До речі, на основному нашому каналі «Бесіда про бренди» у нас є випуск про штучний інтелект, де ми з експертом за годину розробляємо бренд від назви до пакування. Дивіться, там багато цікавого, та, я думаю, вам буде корисно. А ти чув, що телемагазин повертається? Amazon запускає Amazon Live, де цілодобово будуть сидіти знаменитості та інші ведучі, котрі будуть рекламувати та продавати товари, як це було раніше. При цьому глядачі можуть одразу зробити покупку, використовуючи Amazon Shopping. І знов можна сказати, що Amazon – це просто, мені здається, sales-машина, і вони задають тренд продажів, хоча це, можна сказати, повернувшися тренд. Я 100% він подіє, тому що, по суті, вони відчули попит того, що блогери, коли нам рекламують, це на нас працює, так вони зробили на Amazon Prime. Те ж саме. Ми ж в якомусь із випусків говорили про те, що чувіха якась в тіктоці продає за неймовірні гроші рекламу і продукт.
Китайський блогер за десь 10 секунд на товар витрачає, так.
Та. До речі, не забувайте, що у нас є багато цікавих випусків. І що дивно, що так мало лайків. Ви дивитесь, але не лайкайте. Ну просто вподобайку так клац, вподобайка, і все. Вам це нічого не коштує, а ми розуміємо, що вам подобається контент. Що будемо тоді чекати Коли Amazon поставить точки на ринку, і люди в Амазоні будуть говорити, будь ласка, примірте, і давати картонку фірмову Amazon, і ти там будеш приміряти, і потім вони будуть говорити, да ця кофтинка вже 2 роки. 2 роки Майкл ходить в неї. І супер.
Ну, я так правильно розумію, що це відроджується оцей старий телемагазин, в якому там хтось розпаковує якусь круту пательню, хтось ножи точить, там щось нарізає, хтось там якусь каструлю тестує. І це все відбувається в одній студії, все прекрасно, чудово, всі гарний настрій, там хтось приходить, хтось заходить, і оце все це буде на Amazon Prime. Вже колись ми це бачили, здається, років 20 назад, і це все повертається. А ти чув, що гуманоїд помер, але є вже новий? Компанія Boston Dynamics, яка тільки нещодавно представляла своїх розумних собак-роботів, які бігали і відповідали на якісь команди, представила свого нового робота, якого звуть Atlas. Справа в тому, що Atlas – це попередня версія робота, але зараз вони вирішили вдосконалити версію і зробили нову версію свого гуманоїда. Новий Atlas – це великий і гнучкий робот, в якого замість обличчя круглий екран. Новий робот від Boston Dynamics вражає своєю гнучкістю та силою, а також своєю швидкістю. Тому може використовуватись на різних підприємствах, а також в нових задачах, які придумає для нього людина.
Я вже чекаю, коли буде випуск, коли ми анонсуємо, що вийшов вже робот, котрий, умовно, в Комфі буде продаватись. Комфі, зв'яжіться з нами, це була інтеграція. Ось, а друге, я зрозумів, що якщо будуть роботи кастомні, я можу замовити будь-якого. Я б замовив чи Бендера з Футурами, знаєш, чи Воллі такого. То пишіть в коментарях, а якого ви б хотіли робота на замовлення. Ти хотів би собі?
Робота на замовлення?
Ти робота-кота б хотів би по-любому.
Звичайно. Мені не вистачає робота-кота до свого просто кота. Тому робот-кіт, зв'яжіться з нами. Мені цікаво, чия революція стане першою. Роботів проти людей чи людей проти роботів?
А ти чув про перше інтерв'ю Павла Дурова за довгий час? Карлсон Такер поїхав тепер і до Дурова. І головне, я процитую з цього інтерв'ю, ви можете подивитися, ми прикріпимо посилання на повне анонс цього інтерв'ю, про що вони говорили. Поговорили про Телеграм, і Дуров зазначив, що месенджер був створений без витрат взагалі на рекламу. І залучив вже 900 мільйонів користувачів завдяки шифруванню та безпеці. Дуров спростував чутки про співпрацю з російською владою, але те, що говорить руські, треба ділити навпіл.
Також проговорили про тиск і безпеку. Дуров розповів про тиск з боку ФБР і зустрічі з агентами після прибуття до США. Він також виявив занепокоєння тим, що Apple та Google будуть цензурувати контент. Також Дуров зазначив, що критикує залучення зовнішнього капітала та підкреслює свою незалежність на 100%, так як він зараз є власником Телеграма без будь-яких партнерів. Він відкрив офіс в Дубаї, аргументуючи це тим, що тут менше бюрократія та більша свобода порівняно з тим же США. Дуров висловив захоплення підходом Ілона Маска до інновацій у Twitter і критикував копіювання ідей Марком Цукербергом. До речі, чому б йому зараз не викликати Цукерберга на бій, як це було <laughs> тоді, пам'ятаєш?
Може, вони тоді втрьох будуть дратись? Дуров, Цукерберг і Маск?
А хто за кого?
Я думаю, що Маск буде за Америку, Дуров буде за Росію, а Цукерберг буде за Фейсбук, як він завжди це робить. Телеграм вперше вийшов 14 серпня 2013 року, і він досі не прибутковий. Тут тільки два варіанти. Або це компанія, яка хоче підкорити світ, або це українське державне підприємство. А ти чув, що Toyota буде на місяці? Toyota розробляє новий місяцехід для того, щоб досліджувати місяць. Автомобіль, який розробляє Toyota, може використовуватись як для пілотованих місій, так і для безпілотних місій. Угода про співпрацю NASA та Toyota була підписана минулого тижня. Місячний крейсер буде електромобілем, в якому астронавти можуть перебувати без скафандру, і це унікальний автомобіль. Передбачений запас ходу такого автомобіля 10 тисяч кілометрів, трішки більше, ніж у Тесли. Для підтримки життя в цьому автомобілі використовуються регенеративні паливні системи. Система, що працює за таким замкненим циклом, забезпечить астронавтам киснем та водою. Ось такий виходить автомобіль. Як тобі?
Ну, мені здається, класно, що приватні компанії теж почали підкорювати космос, тому чекаємо на місяці філіали АТБ, Нової пошти та пункти видачі розетки. А ти чув про колаборацію року на полках АТБ?
Там з'явилась водка з помідорами?
Ні. Якщо ви думали, що колаба Баленсіаги та Crocs – це найгучніша колаборація цього року, насправді найгучніша сталася між двома дуже несподіваними компаніями – це Монобанк та Живчик. Тепер ви можете купити банку Живчика з валеріаною, але в дизайні, звісно, щоб був дизайн-код, <laughs> додали кота. Дизайн-код, кот.
Тобто тепер ви можете купити монобанку живчика, а не просто банку.
Партнерство Монобанк і Живчика – це несподіваний такий спосіб колаборації, але завдяки тому, що це несподівано, все це викликає резонанс і багато хто про це написав. Тому вже і мені особисто хочеться піти спробувати, хоча я розумію, Це маркетинг, і це для того, щоб купляти. І як виявилося, це була саме ініціатива Монобанка, наскільки я зрозумів. Монобанк, як завжди, виробляє інновації і в рекламі. Не тільки банк в телефоні, а й тепер банка на полисі АТБ. Зараз ви можете цю валеріану купити лише в АТБ, але згодом вона появиться у всіх супермаркетах.
Особисто я дуже полюбляю живчик і мені подобається Монобанк, тому зараз піду і куплю собі. Мене цікавить, коли з'явиться коньяк з корвалолом. Це ж подвійний ефект. Спокій і спокій.
Я пам'ятаю, що був такий коктейль «Будильник», коли ти береш коньяк, колу, каву і лимонний сок. І потім просто, ну, по молодості це нормально було, не повторювати це вдома. Але я пам'ятаю, що ти не спиш всю ніч, але це не можна сказати, що ти енергічно заряджений. Ти просто не можеш заснути, у такий у тебе тремор.
А ти чув, що мода на кнопкові телефони повертається? Два відомих бренди Heineken і Bodega співпрацювали для того, щоб створити The Boring Phone. Це просто телефон з обмеженими функціями. Тобто по цьому телефону можна тільки дзвонити, а також писати SMS. Ось і весь функціонал. Лімітований тираж в 5000 екземплярів вже розходиться по відомим блогерам. The Boring Phone буде випущено під час тижня моди в Мілані. Компанія створена, щоб показати потребу відключення покоління Z від сучасних смартфонів. Досвід показав, що більшість людей постійно перевіряють свої смартфони і не дивляться на перформанс. Тобто The Boring Phone – це такий культурний висновок, який спонукає нас до роздумів.
Я думаю, я знаю прорахунок цього всього. Іде перформанс, тобі подобається ця картина, ти хочеш її пофоткати і розширити. Але ти не можеш, тому що у тебе boring phone. І потім вони такі, блін, а що там мало залученості цього показу було? А всі просто прийшли і не змогли фоткати. Тому, як завжди, все ліки і все яд, лише треба збалансовано. Знов таки, зробіть так, щоб не було просто Wi-Fi і все, щоб люди фоткали, але викладали пізніше.
Ну тобто такий телефон з обмеженими функціями взагалі може бути кіллер-фічею, тому що зараз люди не полюбляють телефонувати, а писати довгі повідомлення їм також не подобається. Тобто просто телефон як цеглина, і все.
Не треба його ображати. Цеглина, раніше цеглина була у кожного, і ми були щасливі. Але я зараз говорю як дід. Але я і є дід. <laughs>
Що ще можна дати, це тільки те, що потрібно десь знайти свій Nokia 3310. Зараз він знову в тренді.
Я знайшов, Сергій, ось.
Хайнекен, зателефонуйте на оцю Nokia 3310 і, можливо, вам дадуть відповідь.
Це були всі новини на сьогодні. І не забувайте ставити вподобайки та зіроньки, якщо ви нас слухаєте на подкаст-платформах. Це для нас важливо, щоб розуміти, чи подобається вам контент, чи ні.
А також підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так.